Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне вам в саму душу глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати посміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і омитих поцілує вольними вустами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І день ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.